Доброго дня, шановні відеоглядачі. У дворі сонечко світить і хочеться вже щось робити коло мотоблока. Дуже мене хвилювало те, що кран системи охолодження постійно підтікав. Ну і на зиму я його, звісно, відкрив, а зараз я вже з ним зробити нічого не можу практично. Не секрет, що він алюмінієвий. Тому я хочу його відкрутити і замінити на інший. Відкручується він добре, перед цим я його побризкав ведешкою на всякий пожарний. Ну і минулого сезону я його розбирав. І теж коли садив, то садив на смазку. Тому я думаю, тому він так добре і відкручується. Так. Надіюсь, я її відкручую, да. Замінити хочу на інший, настоящий, не алюмінієвий, а мідний. Єдина проблема може бути це в різьбах. Казали, там підходять з інших автомобілів, з радіаторів там і так далі. Побачив я щас. Побачимо, я подивлюся. Хоча не впевнений. Так, ну ось краники. Значить, тут різьба одна, на цьому краніку різьба зовсім інша, тому прийдеться робити переходник якийсь. Крантики оці старенькі, ну вони, дивіться, все, работають плавненько, без всяких там збоїв. Дирки тут хороші, а тут що? Дирка чорті яка. Ще й це при тому, що я її щойно помастив і попробував щось з ним зробитися. Це ж алюміній, він же закусує постійно. О. Бачите, закусив і все, і ти йому Ти йому нічого не зробиш. Хоч лопне. Нещастя яке. І дірочка тут теж. Мапунька, мапунька. Щас вона, мабуть. Ось. Дирочка маленька, яка забивається постійно. На цьому краніку. О, дивіться, яка тиромаха. Зриватися не буде. Значить, предстоїть поход до токаря. Ну, так і зробимо. Ну ось, відвідав я токаря, виточив він мені от таку штуку. Переходник. Значить, ага. Пане проста конусна, справився, молодець. Тепер всього-навсього беремо, закручуємо сюди. Зараз зажму ключами. От зажали. І тут ще теж конусна, наверное, різьба. Все. Дальше в блок. Крантик хороший. С дырочками, все как надо. Ще советский. Все, закрутим блок. Тикс, де тут наші отверстия? Попасти, конечно, складно, бо тут різьба така непроста. Та ще й о, все, попав. Бо завдяки тому, що тут куча міста, можна робити цей переходник і трошки дліншим. Можна робити заподлицо, теж буде працювати. Зажимаємо.
О, все. Ну що, красота. Крантик работает, все як надо. Отлично. Ніде нічого не мішає. Будемо працювати. Шановним форумчанам удачі вашій праці. Всім привіт. Відео створено для любителів мотоблоків. Красота, весна, петухи співають. Руки працювати чешуться. Так що будемо працювати. Все, всім удачі, пока.